Усім привіт, друзі! Я як завжди вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні прийшов час поговорити про ще один мега крутий, на мою думку, проект, який я ставлю в один ряд з Layer Zero ZK Sync. І цей проект називається Starknet. У цього проекту з величезною ймовірністю буде свій токен, а нам треба цей токен отримати. Тому сьогодні я покажу вам активності, які для цього потрібно робити. А також зараз коротко вам розповім про сам проект. Проект Starknet є досить схожим до ZK Sync. Він працює на ZK Proofs, просто вони використовують різні технології. В той час, як ZK Sync використовує технологію SNARK, Starknet використовує технологію Stark. Тобто вони схожі, але працюють на різних технологіях і кожна має свої плюси і свої мінуси. Чому я вважаю, що токен у цього проекту буде? Як мінімум про це вони виділили окремі дві статті на медіумі, та в токеноміці в них прописано те, що частина токенів виділена для ранніх юзерів. Це є 9% і 8% є ще не визначені, що цілком можливо теж піде для ранніх юзерів, тобто для нас з вами. Проект є досить сирим, мережа ще є сирою, працює трохи повільно, недостатньо ліквідності на свапалках, але недавно в них вийшов апдейт, оновлення, і тепер їхня мережа і взагалі сам Starknet почав працювати набагато краще. А це означає, що до токену ще досить довго чекати, але він вже набагато ближче, ніж ми можемо думати. Тому активності у цьому проекті я би радив починати саме зараз, тому що це прекрасна можливість бути раннім юзером і в майбутньому отримати за це хороші винагороди. Ну і трошки про інвестиції. Проект зібрав більше ніж 280 мільйонів доларів від таких топових фондів, як Paradigm, Multicoin, навіть сам Віталік Бутерін проінвестував у цей проект. Ну і не забуваємо про Coinbase та Polychain Capital. А зараз переходимо до технічної частини нашого відео, в якому я покажу, як вам використовувати свапалки цієї мережі, офіційний міст. Також будемо мінтити домен, набивати транзакції та робити все можливе, щоб нам дали цей дроп. У першу чергу нам буде потрібно скачати один з їхніх гаманців, або ArgentX, або bravos. Оберете для себе якийсь один з цих двох. Мені зручніший Argent. Посилання на скачування його я вам залишу в описі під відео, щоб ви не натрапили ні на який фішинг. І після того, як ви встановили гаманець, його потрібно відповідно зареєструвати, придумати пароль. У мене ж він вже зареєстрований, я просто вводжу свій пароль, логінюся. Бачите, він в мене пустий. І після того одразу хочу сказати, що в налаштуваннях вам потрібно натиснути Show Recovery Phrase. Ось тут ввести пароль і показати свою сід-фразу і записати її десь, тому що на початку при реєстрації її не видає. Тепер, друзі, для того, щоб взаємодіяти з цією мережею, нам потрібен ефір в мережі Starknet, але для початку нам потрібен звичайний ефір в ERC20 на MetaMask, тоді ми будемо вже перекидати. Тож зараз я поповнюю з біржі Bybit свій MetaMask ефіром в мережі ERC20. Отож, як ви бачите, кошти я закинув 176 доларів. Після цього ми переходимо на офіційний міст Stargate.
Усі ці посилання я залишу вам в описі під відео, там буде посилання на пост в телеграмі, і там всі потрібні посилання будуть. Тиснемо I accept. І, друзі, хочу одразу сказати, що поповнювати мережу Stargate ми будемо на трьох різних мостах, не тільки на офіційному, тому перекидати одразу всю суму в Starknet ми не будемо. Тиснемо справа зверху Connect Wallet, тут тиснемо Get Started, під'єднуємо MetaMask, далі під'єднатися. І після цього ще під'єднуємо кошельок Starknet, вибираємо Argent, так само Connect і Continue. Два гаманці, бачите, у нас під'єднані, таким чином воно на цьому мості працює. Підтягнуло наш баланс, у нас є 0,10 ефіра. І давайте переженемо невеличку частину, наприклад, 0,02. Тиснемо трансфер. Зараз комісія у нас 4 долари, тому що гвей досить високий. Ось тут, бачите, гвей 25. Якщо ви зловите його 14-15, у вас комісія буде дешевшою. Наступні комісії не будуть такі дорогі, тому що комісія буде оплачуватись в Stargate. Зараз ми, по суті, через офіційний міст переганяємо ефір з мережі основної ERC20 в мережу Starknet. Ось тут ви можете подивитися в StarkScan, що це йде через Starknet, через їхній блокчейн, і ось статус транзакції Success. Тоді можете перейти в Argent і глянути, чи вже є кошти. Поки що не підтягнулися. Оновляємо сторінку. Бачимо, тут з балансу їх зняло, тут вони ще не з'явилися. Одразу хочу сказати, що вивід буде йти до 24 годин конкретно на цьому мості. На інших мостах, таких як Orbiter і LayerSwap, це буде відбуватися по-іншому. Їх теж будемо сьогодні використовувати. Чекаємо, доки наш баланс тут з'явиться. Можливо, для цього потрібно від'єднати гаманці. Тиснемо Logout і тиснемо Connect. Іноді таке допомагає, щоб швидше оновився інтерфейс. Ось, друзі, буквально пройшло 5 хвилин, і наш ефіріум з'явився вже у нас на гаманці Argent 32 долари. Одразу нам потрібно зробити транзакцію на вивід, вона буде йти до 24 годин, але хочу одразу сказати, що нам тут важливо кількість взаємодій, кількість транзакцій, не так, як об'єм. Об'єм не такий важливий. Звісно, краще зробити там об'єм 500 доларів вище, але більше нас цікавить взаємодії. Тому цю транзакцію виводу теж треба зробити. Виводимо буквально ось таку мізерну суму, нам головне, щоб була сама транзакція. Тиснемо трансфер, тиснемо Confirm і закриваємо. І бачимо, що 2 долари цих, яких я відправив, вже пішли у нас. Але тут ще діло в тому, друзі, що коли ці кошти виведуться, тут з'явиться кнопка Claim, і ці кошти треба буде заклеймити, щоб вони назад потрапили на ваш MetaMask в мережу ERC20. Тут з'явиться віконечко, транзакція ця, її треба буде просто їх заклеймити. Наступний міст, який ми будемо використовувати, це Orbiter Finance. Цей проект теж не має свого токену, тому тут теж треба робити взаємодії. Таким чином одразу два проекти зачіпаємо. Тиснемо Connect Wallet, MetaMask. Все те саме, в принципі, той самий принцип. Під'єднуємось. Тут вибираємо замість Arbitrum Starknet і під'єднуємо другий гаманець. Так само, як і в попередньому мості. Суму я буду переганяти таку саму, 0,02, тисну Send, тисну Confirm and Send. Знову плачу вже 2 долари комісії. І так само чекаємо, доки ці кошти ось тут в Argent з'являться.
Одразу хочу сказати, що вивід на Orbiter набагато швидший. Він там пише до 24 годин теж, але тут він буквально повертається за 2-3 години, іноді навіть швидше. Потім в кінці відео я вам покажу, як ці всі кошти повернути назад. Чекати, доки до кінця ця ракета долетить, не обов'язково, так як інтерфейс може трошки підвисати, транзакція може в блокчейні пройти, а тут не показувати. Просто повертаємось, тиснемо наш Argent і бачимо, що ще на $30 у нас стало більше, значить, транзакція спрацювала. І третій, друзі, міст цікавіший, який ми будемо використовувати, це є Layer Swap. Зараз покажу, як тут цікаво проходять транзакції. Тиснемо Launch App. Ось тут зверху вибираємо Ethereum, знизу вибираємо Starknet. Після цього вибираємо суму, я по стандарту переводжу ту саму. А ось тут потрібно вказати адресу, на яку ви хочете надсилати. Тобто тут йде взаємодія ніби не через міст, а ви відправляєте кошти ніби з гаманця на гаманець. Тому і тут комісія буде набагато менша. Ми заходимо на свій Argent, копіюємо ось тут зверху адресу і вставляємо її сюди. Вибираємо ось цей гаманець. Бачите, тут пише to Starknet address, і ми взяли адресу нашого ArgentX. Тиснемо Swap Now, тиснемо Connect Wallet, MetaMask, далі під'єднатися і тиснемо Send from Wallet. Оплачуємо комісію $1 і чекаємо, доки наша транзакція пройде. Як бачите, з ефіріуму з мого MetaMask 912 на Starknet. Чому я вирішив тепер зняти це відео? Тому що донедавна, як я вже казав, дуже все важко працювало, лагало, тепер вийшло оновлення і набагато легше користуватися, багато свапалок можна посвапати, чим ми сьогодні і займаємось. Ця транзакція теж пройшла, 3 рази по $30 є в нас 90. Тепер, друзі, йдемо на таку свапалку, як 10kswap, і будемо набивати транзакції. Конектимо гаманець, Argent, Connect. І тут ми будемо переганяти трошки ефіріуму у USDC. Ви можете повторювати ці самі дії за мною, просто різними сумами. На таких свапалках я би набивав об'єм хоча б $500. Я пережену, наприклад, $20. У нас одразу рахує, скільки це в ефірі. Тисну Swap, Confirm Swap і ще раз Confirm. Як бачите, всі транзакції йдуть через StarkScan, тобто через блокчейн Starknet. Тиснемо Close. Як бачите, USDC вже є. Тепер трошки додамо ліквідності в пул. Вибираємо пару Ethereum USDC. Тиснемо Add Liquidity, додаємо буквально пару копійок. Можна там пів цента додати ось так, можна менше. Тиснемо депозит, нам головне транзакція. Confirm Supply, підтверджуємо і тиснемо Close. Ось тут у вкладці My Pools з'являється ваша ліквідність. Можна натиснути Manage та витягнути її. Але я би витягав процентів 25 і робив я би це десь через 2 тижні, не одразу, тому що це трохи палівно виглядає. Підписуйтесь на телеграм-канал, я буду там нагадувати, наприклад, через 2 тижні, що потрібно дістати от ліквідність з пулу, щоб зробити таку активність. Ну і також ви у цій свапалці можете трохи посвапати там USDC на ефір, ефір на USDC. Я це під час відео робити не буду, бо це буде довго. Наступна свапалка, яка працює у нас на Starknet, називається Myswap. Переходимо, як завжди, конектимось, I understand. І так само тут свапаємо теж трошки на USDC. Можемо так само 20. Тиснемо Swap, тиснемо Confirm, і swap пройшов успішно. Тепер у нас вже на балансі 40. Тут так само йдемо в пул, теж додаємо ліквідність, так само вибираємо ефір, знизу USDC і так само небагато додаємо.
Add Liquidity. Confirm. Ну і так само цю ліквідність я би діставав десь тижнів через два, а не одразу. 25% можна дістати, інше можна залишити. Тут копійки. Транзакція пройшла, ліквідність додавалась. Тут можна її буде виводити. Ну і остання свапалка, яку ми сьогодні будемо використовувати, JediSwap. Тиснемо Launch App, I understand, вибираємо токен ефір, міняємо на USDC 20. Ви можете любу суму вказувати, кажу, це не обов'язково за мною повторювати. Connect. Так, з першого разу транзакція у нас не пройшла, таке теж буває. Я знову вибираю 20 і знову тисну Swap. Ось тепер вже нормально має йти. Таке буває, не лякайтеся. Ми ж це тільки тестуємо. В принципі, за це і в майбутньому нам і дають винагороди. А зараз тут має з'явитися 60. Так, з'явилося все добре. Ну і по стандарту додаємо трошки ліквідності. Тиснемо Add Liquidity, вибираємо ефір, вибираємо USDC. Я виберу 0,2. 20 центів, supply, confirm, ще раз confirm і close. Ліквідність зараз додасться. Ось транзакція пройшла. Також у нас тут є кнопочка ZAP. Що вона робить? Вона, по суті, автоматично розкидає ліквідність на інші пари. Але зараз я бачу, воно не працює, в них якесь оновлення. Хочу сказати, що коли буде знову, наприклад, оновлення в цій мережі, у вас можуть щезнути там транзакції в інтерфейсі, де на свапалках ви їх робили, їх може не показувати, але в блокчейні вони будуть, тож не переживайте, якщо ви не побачите на якійсь свапалці історію своїх транзакцій. Отож, друзі, не менш важлива та основна активність — це мінт домену свого особистого в мережі Starknet. Так як ми колись, наприклад, якщо ви мінтили в ефірі, тепер так робимо в Starknet. Тиснемо Launch App, конектимо свій Argent. Після цього придумуємо собі username. Я напишу Nazik Stark, тиснемо пошук і бачимо, що available, мій домен доступний, значить, я можу такий змінтити. Вибираю його на один рік. Тут має бути вписано ось так. Тиснемо Register from L2. В першу чергу, як бачите, нам мінтить ось таке NFT. Це ніби ваш аутентифікатор в мережі Starknet, тому що ми тут перший раз тиснемо Confirm, після цього тиснемо Close. Тепер, якщо перейти у вкладочку Domains і, наприклад, вписати Nazik Stark і натиснути пошук, ви бачите, що вже недоступний, значить, цей домен мій. Ну і тут, де моя ідентифікація, як я казав, ось ця NFT-шка ваша, яку ви змінтили. Цей домен мені, я так бачу, обійшовся приблизно в 21-22 долари. Коли буде ось тут Gwei трохи менший, я думаю, він вам обійдеться в 15 доларів, але 15 — це вже мінімальні затрати, які тут мають бути. Цю вкладочку можемо закрити. Йдемо у JediSwap і будемо повертати наші USDC в ефір. Міняємо місцями, зверху вибираємо USDC і можемо повертати максимум. Я, наприклад, поверну 59, копійки залишу, тому що я буду і так працювати ще з цією мережою і планую зробити не один аккаунт. Тиснемо Swap, тиснемо Confirm Swap і ще раз Confirm. Тиснемо Close, оновляємо сторінку і, перейшовши на Argent, ми можемо бачити, що наші ефіри вже перевелися з USDC. Було 90 доларів, стало 67, тобто 22 долари ми потратили. Можна вкластися дешевше. Ну і на Orbiter, друзі, кому вже потрібно, можете, як я казав, вигнати назад свої ефіри. Ось тут Натиснути Argent, натиснути максимум, але я би трошки завжди копійки залишав. Тут комісія досить величенька теж буде, але зато тут виводить швидко. Вибираєте Starknet, Ethereum, можете повернути їх через основний міст. Тут натиснути Withdraw, ввести потрібну вам суму і повернути їх в ефір. Я ж цього робити не буду, тому що я тут ще буду набивати транзакції і робити різні взаємодії. Ну і не забувайте, якщо ви натиснули Withdraw, з часом потрібно зайти там, наприклад, через добу, і тут заклеймити ці свої ефіри. Якщо ви їх не заклеймите, вони вам на MetaMask не впадуть. Я один раз так на ArpSwap забув, через 3 місяці згадав. Тому тепер собі в Notion це все прописую і вам раджу. Тож, друзі, сьогодні у нас вийшло таке відео, детальне та інформативне. Я впевнений, що воно вам сподобалось. На мою думку, Starknet це буде один з топових блокчейнів, ну не дармо ж в нього проінвестував сам Віталік Бутерін. Ну а ми робимо з вами такі активності для того, щоб отримати токен цього проекту в майбутньому і нормально заробити. Інакше для чого ми з вами тут? Тож, друзі, дякую вам за перегляд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.